Житель села Березове, що у Рокитнівському районі, Сергій Кузьміч, українсько-білоруський кордон від першого липня перетинає щодня. На території Поліського лісгоспу Республіки Білорусь із односельчанами чоловік збирає чорниці та гриби.
Кожен день їздимо не тільки ми, а й малі діти їздять, які в перший клас пішли, в другий і пішло вище.
А як осінню в школу ходять, все
Теж туди йдуть. День у школу, а два туди, за, на, на границю.
Для місцевих збір дикоросів і продаж їх гуртом підприємцям – один із небагатьох варіантів заробітку, до того ж доволі непоганого.
Якщо черника зараз слабо, то на гривню триста за день, чотириста можна на, насобирати. А як добре, то й більше можна. Перший день, як пішли, де було ще черники трохи хватало, то і на тисячу хто здавав.
Можливість безперешкодно збирати дикороси на території Республіки Білорусь жителі Березового та ще дев'яти найближчих населених пунктів мають завдяки тому, що у Рокитнівському районі є три місця спрощеного пропуску через кордон. За час роботи місця спрощеного пропуску українсько-білоруський кордон лише тут, у селі Березове Рокитнівського району, з метою збору чорниці на території сусідньої держави дорослі та діти перетнули шістсот сімдесят разів. Загалом же за перші дев'ять днів роботи послугами усіх трьох місць спрощеного пропуску у Березовому, Дроздині та Познані місцеві жителі скористалися чотири з половиною тисячі разів. Усі вони мають відповідні перепустки і кордон перетинають у відповідності до спільних домовленостей української та білоруської сторін.
Пишуть заяви, веземо на територію Білорусь, оформляють, білоруські дають пропуска, і потім сільські раді беруть довідки на весь состав, на дітей, фотографії, завіряють сільської раді. І з першого июля був перетин кордону.
Прикордонники кажуть, відкриття місць спрощеного пропуску значно спростило їхню роботу, адже кількість бажаючих потрапити в Білорусь нелегально та у невстановленому місті на Рокитнівщині зменшилася в рази. Щоправда, констатують, є й такі, що продовжують порушувати правила перетину державного кордону.
Після достигання ягод чорниці і до початку відкриття пропуску, до першого липня, були порядка десяти спроб порушення місцевими жителями державного кордону з метою назбирати ягоди. Люди не могли дочекатися, коли ж відкриється цей пропуск.
Місця спрощеного пропуску збирачів дикоросів на територію Білорусі у Березовому, Познані та Дроздині працюватимуть до десятого серпня. Потому вони припинять свою роботу і відкриються лише із початком сезону збору журавлини тридцятого серпня. Тому Держприкордонслужба застерігає жителів прикордонних населених пунктів не порушувати порядок перетину державного кордону.
Винні будуть притягуватись до адміністративної відповідальності як України, так і Республіки Білорусь. В тому числі, як нам повідомляє білоруська сторона, відносно правопорушників буде застосовуватись депортація. А у період збору дикоросів І анулювання перепусток на право перебування в прикордонній смузі Республіки Білорусь та відмова у перетині державного кордону.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».